Вітаю, друзі! Різні джерела стверджують, що сімнадцятого березня Трамп під час розмови з Путіним анонсує зустріч з ним в найближчий час в Саудівській Аравії. Кажуть, що перша зустріч пройде один на один, а далі, а далі, а про те, що далі, давайте поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, перша зустріч, яку анонсує сімнадцятого березня президент США Дональд Трамп, відбудеться найближчим часом в Саудівській Аравії і буде двосторонньою. А ось друга зустріч буде вже організована на трьох, а можливо і на чотирьох. Точно, Путін, Трамп і, і спікер Верховної Ради. Тому що росіяни не бачать сенсу перемовин з нелегітимним Володимиром Зеленським. А в Білому домі його не бачать зовсім. Його вважають своїм ворогом. Людиною, яка атакує Білий дім і яка отримає рано чи пізно по заслугам. Можливо, до зустрічі підключать Китай, тому я й кажу, що можлива зустріч на чотирьох. Ну, для гарантій підключать. Зараз це питання детально пропрацьовується. Кажуть достовірні джерела в дипломатичних колах. При цьому вони не уточнюють, коли саме відбудеться зустріч, але конкретно кажуть, що Євро... що Європа виключена з перемовин по миру в Україні. Зустрічі будуть присвячені закінченню бойових дій, розділу двадцяти п'яти відсотків території України на щось таке на зразок федеральних штатів, квазідержав, Вводу і задіянню миротворчих сил неєвропейських країн, питанням відновлення економіки України, а також зняттю санкцій з Російської Федерації. При цьому передбачається, що закінчу, ну, підведуть риску, підпишуть угоду, зділку, як каже Трамп, сам Трамп, Володимир Путін і спікер Верховної Ради України. Не довіряють Зеленському, кажуть, нелегітимний, а підпише, а потім денонсують, скажуть, був нелегітимний і підписав. Військові дії офіційно мають припинитись на Великдень, на Пасху двадцятого квітня. Ну, дай то Бог, щоб так і було. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.